Казка про дівчинку Настусю та онлайн-садочок. У місті Слов'янську Донецької області жила була дівчинка Настуся. Вона була дуже чемною і вихованою дівчинкою, яка любила своїх батьків. А ще вона дуже любила свого друга, пухнастого білого зайчика на ім'я Бані. Щоранку Настуся прокидалася, гралася з Бані, будувала з кубиків замки та каталася на велосипеді у дворі. Але найбільше вона чекала на час, коли почнеться її улюблений садочок онлайн. Кожного дня рівно об 11 мама з татом відкривали планшет і підключались до заняття. Тільки-но на екрані з'являвся вихователь, вони кликали.
Настусю, час до садочка.
Дівчинка хапала Бані й бігла до столика. Вона діставала з полички альбом для малювання та кольорові олівці. На екрані видно було виховательку і її друзів з садочка. Сьогодні всі разом мали малювати веселку.
Дивіться уважно, діти. Ось так ми намалюємо веселку.
Лагідно сказала вихователька. Настуся провела акуратно червону дугу, потім помаранчеву, жовту і так далі, поки вся веселка не засяяла в її альбомі. Бані сидів поряд і, здавалося, також посміхався від радості. Коли малюнок був готовий, Настуся показала його мамі й татові.
Яка гарна веселка!
Захоплено сказав батько. Дівчинка щасливо махнула ручкою у камеру.
До побачення, вихователька, до побачення, друзі.
Потім вона радосно підбіжала до батьків.
Мені дуже подобається наш садочок онлайн.
І справді, навіть через екран можна навчатися, грати й дружити, а поруч завжди буде Бані, її вірний друг.